Їжовик гребінчастий. Ось, маємо, отримали отакий він в сухому вигляді. В капсулах шістдесят капсул. Дуже він необхідний. І що я вам хочу сказати? Я можу про нього сказати дуже багато, але краще загугліть їжовик гребінчастий. І ви зрозумієте, що вам на пенсії треба кожному пити, а взагалі треба було починати ще в сорок років пити його. Я його п'ю. Далі. Мухомор пантерний. Це, мої хороші, особливо, ось він, який виглядає. Теж дуже хороша річ. У нас гриби ті не міцелій і не екстракти, а чистий сушений гриб. І я їхала в компанії, вам це показувала. Подрібнений сухенький гриб. І хочу вам сказати, у кого депресія, вам обов'язково це потрібно. У кого немає сну, а якщо немає сну, погано спите, то ви дуже близько до депресії. Так що починайте вже. Пішли далі. Що у нас тут? Гриб веселка. Веселка, ми знаємо, шістдесят капсул. Вона попереджує, всі її п'ють. Ем, навіть ті, хто вже перебороли хворобу онко, вони все рівно її п'ють. Її треба пити, я п'ю. Е, зразу видно чисте печінку, е, знімає. Е, тільки місяць ви попили, ви вже бачите, що папілони, папіломи почали рухатися, почали зменшуватися. І місця, де мають бути папіломи, вони чухаються. Це обов'язково. Ну, лисичку рекламувати, тобто не лисичку, а веселку рекламувати не треба, бо знають всі. Кардіцепс. Це у нас Сашка, ось він такий кардицепс. Легені, дихальні шляхи. шістдесят штучок. Кардіцепс. І взагалі після хвороби, особливо вірусної, треба вам кардіцепс обов'язково. Тепер, що у нас є? Їжовик строкатий. Саша, скажи мені, о, вже теж порозбирала. Їжовик строкатий теж, е, дивіться, шістдесят капсул. Дуже добре, бо шістдесят капсул це виходить е, на місяць. Капсулка рано, капсулка ввечері. Е, у вас є постійна інструкція, ви знаєте, що і для чого. Гордуман. Це у нас гриб номер один. Мої хороші, гордуман це от у нас є по тридцять капсулок. Е, зараз буде ще. Це чоловічий гриб, це чоловіча віагра. Пити його треба, не забувайте, теж капсулка ранком, капсулка ввечері, запивати молочком. Так його треба пити. І саме актуальний це у нас гриб чага.
Теж натуральний, теж всі знають. Не знаю, мене ще підписники навчають, розумієте? Так що вам скажу, обов'язково самі подивіться, загугліть, і вам постійно буде приходити щось нове. Коли ви почнете дивитися, що таке гриби, буде підходити постійно щось нове. Тільки пам'ятайте, що грибочки а, це не є лікувальний засіб, а, мої хороші, це е, корисне харчування. Вони виводять з організму, виводяться з організму на сто відсотків, тобто чистять печінку любі гриби і повністю виводяться, вони не затримуються в вашому організмі. І ще у нас лисичка. Ну, лисичка у нас по тридцять капсул, беруть зазвичай дві, мінімум це на місяць. І любі грибочки, які ви почали пити, дуже добре три. Три пропити три місяці, потім зробити на три місяці перерву, потім знову пити. Ну, тепер бачите, якраз сезон пити грибочки. Поспішайте, поки вони у нас є. А якщо ви купуєте, чек у вас складає півтора тисячі, ви отримаєте ще е, отакий органайзер для капсулок. Дуже зручно, не треба всі бутилочки з собою носити. На два-три дня, от рано ввечір, рано ввечір, рано ввечір. Зробили собі і п'єте постійно, і почуваєте себе на всі сто.